Як ви себе почуваєте? Кажіть, як є.
Як під мінометом.
Зараз удовольствие буде получати Юра. Я думаю, ми справимося тут швидше. Ті зуби повилітали, як семечки. Ну що, друга операція, сьома година вечора, закінчили. Зробили рентген, контроль.
Бажаю здоров'я. Мене звуть Руслан Долинський, мені п'ятдесят сім років. Почав служити в теробороні з двадцять восьмого лютого двадцять другого року. В червні десь пішов уже в З С У. шістдесят шостий батальйон в Донецьку область під Курдюмовку. До війни я зробив собі, скажімо так, зуби, так називається, два сйомних протеза, верхній і нижній, і поставив коронки спереді, ну, вверху і внизу. Перший, нижній, нижній сйомний протез, я так числа зараз не пам'ятаю, але це було під Донецьку область, під Курдюмовкою. Був прильот вісімдесятки, тому що сто двадцятка там голову дірвала, мінометка. І контузила, очухався, нижньої челюсті нема, скажімо так. Потім перевели в сто вісімнадцяту бригаду, ми поїхали під Запоріжжя, Роботино, там цілий рік воювали. І при штурмі Роботино отримав поранення, контузію, поранення, яке дали там вже групу інвалідності. При пораненні вилетіли е, верхня і нижня часть е, коронок этих повилітала. І втратив три зуба.
Как оно удобно?
Абсолютно не то, что неудобно, я не знаю. Это я зробив ще перед війною. После двух, там, трех контузий стали где-то верхня і нижня часть відвалюватися. І був такий випадок, возвращались з Роботино, хлопці молоді, ну, біжали впереді. Я так вже старий, за ними біг, остановилися передохнути, ну і во рту ж, как говорится, сухо, да. Хотел <laughs> плюнуть и выплюнул нижнюю, этот, верхнюю, что этот, Э, ну, кстати, коронки выплюнул. Поїхав в ап- в аптеку, купив этот, купив крем Корегу, да. А вот тут неудобно ничего. Через в день по два раза, короче, этот крем Корегу у меня был как зубная паста. Ну, вообще неудобно, э, їм тільки на праву сторону. Хліб вкусити не можу, бо сразу випадають, е, коронки знімаються. Е, Верхній этот протез натирає небу постійно. Е, Дізнався я від своїх хлопців. Я не пам'ятаю хто, ну, робили е, зуби в цій клініці, дали мені адресу, я під'їхав і, ну, і все так дуже чудово сла- е, склалося. М, Подав свої дані, мені це одобрили. Очікую, очікую <laughs> голлівудську улыбку.
Доброго дня! Мене звати Юрій, мені тридцять три роки. В Збройних силах з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі шістнадцятий рік служив, був в АТО, був звільнений за станом здоров'я. Повномасштабна війна, коли почалась, з перших днів війни пішов на фронт. І з двадцять другого року ще більше почали сипатись зуби. Служив в третій танковій бригаді, був в Харківській області. І вода не така, як треба, і зубами скриготів, завжди на нервах, завжди ніколи не було так, як треба почистити зуби. І ось результат. І багато хто каже, що чому військові не посміхаються. М, Дізнався я за вас, мій друг розказав, що є така клініка, де повертає посмішки хлопцям, ті, хто вернувся з, з фронту. Через соцмережі почав взнавати і от натрапив.
Як вважаєте, достатньо у нас робиться в країні того, щоб повернути зуби, утрачені зуби і утрачене здоров'я нашим військовим?
Дуже мало. Потрібно дуже сильно розширяти цей спектр, бо дійсно дуже багато хто з хлопців, хто повернувся, втратив зуби. І грошей дуже багато коштує, а багато в кого і немає цих коштів. І так як треба, і мова не така, як треба мова, коли немає зубів і не посміхнутися, треба тільки розширяти.
Починаємо першу операцію. Зараз на годиннику десять сорок сім, через десять хвилин початок об одинадцятій. У нас зверху буде сім імплантатів, внизу шість імплантів. Чому сім? Тому що досить складна ситуація і потрібно буде досить добре закріпитися в кістці для того, щоб можливо було одразу поставити протези. Тому трошечки не класична ситуація. В середньому на одну щелепу робиться десь вісім-десять карпул. Якщо хтось думає, що це дуже багато, то це неправда. Одна карпула – це всього-навсього один і сім мілілітра анестетика. Але для того, щоб нічого не боліло, неможливо зробити три-чотири і ну, цього ніколи недостатньо. Сьогоднішні обидві операції ми будемо проводити по навігаційному протоколу, а це значить, що ми вже зробили для наших військових шаблони. Шаблон – це індивідуальна капа, яка друкується на три ді принтері і моделюється індивідуально під кожного пацієнта в спеціальній програмі. Тут є отвори, в, через які ми просвердлюємось для того, щоб встановити імплантат. Зараз чистимо грануляції, які позалишалися від тих зубів. Основна задача для того, щоб поставити імплантат одноетапно, це зробити так, щоб кістка була максимально чистою від усіх, усіх запалень. Зараз ми так поверхнево почистимо, потім зробимо надріз і почистимо ще більше. Залишаємо пару зубів для того, щоб висадити шаблон. Бо шаблон я робив з опорою на зуби. Це імплантат Неодент. Він так, вони також поставляються в водичці такі спеціальні. Спочатку ми його вкручуємо за допомогою ось такого імплантоводу, який вставляється в фізіодиспенсер. Ось таку штуку. І докручуємо ми імплантат вже іншим ключем, динамометричним, який нам чітко показує, на яку, з якою силою він вкручений в кістку. Так, Руслан, два слова. У вас тільки що вкрутили тринадцять шурупів, видалили, я не знаю, скільки зубів, не знаю, може штук, штук десять. Наскільки ми працювали дві години п'ятнадцять хвилин чистого часу. Як ви себе почуваєте? Кажіть, як є.
Як під мінометом.
Да, під мінометом. Анестезія просто тримає, важко казати. От.
Да, так.
А взагалі людина, пожалуйста, встала своїми ногами, пішла своїми ногами. Нічого нема тут такого страшного. Тільки що була величезна операція, скажімо так. Кроваві сцени ви побачите в інстаграмі, не кроваві везде.
Все, це наш кінцевий результат. Після операції зробили одразу рентген, ортопантомограму. На верхній щелепі сім імплантів, як планувалося, на нижній шість. Все стоїть під такими кутами, під якими воно має стояти, тому що дуже часто питають, чого воно стоїть косо. Це не косо. Імплантати можливо встановлювати під кутами для того, щоб отримати гарну первинну стабільність та для того, щоб крайня їхня шахта виходила ближче до шостих зубів. Все, після операції ми переходимо в сусідній кабінет, де пацієнтові будуть проводити відбитки для того, щоб виготовити протез. Так, першу операцію закінчили, відбитки зробили. Починаємо другу. Руслана відправили додому, поїхав відпочивати, получати удовольствие. Зараз удовольствие буде получати Юра. Тут трошечки інша буде ситуація. На верхній щелепі буде встановлено чотири імпланти, на нижній шість імплантів. Тут більш така класична ситуація, тут не буде е- такого відкриття лоскуту, як у Руслана, тому що у Руслана набагато складніша робота, ніж у Юри, ну, надіюсь. Повидаляємо зуби, поставимо імпланти зараз, ну і все по класиці. Я думаю, ми справимося тут швидше. Зуби, які були запломбовані резорцин формаліном, вони не видаляються повністю, вони крошаться, тобто оті зуби повилітали як семечки, а оце, які тут анкерні штифти в нього повкручували, оце потім таку біду роблять, що невозможно його повноцінно нормально удалити. І оце приходиться його пилять, розпилювати по сто п'ятдесят раз. Ну що, друга операція, сьома година вечора закінчили. Зробили рентген, контроль. Все стало досить непогано. Не можу сказати, що Юра був легше, ніж Руслан, тому що у Юри були дуже-дуже складні видалення на нижній щелепі і на верхній також. На верхній щелепі чотири імпланта, на нижній шість. А зараз зробимо відбитки, відправимо в лабораторію і будемо запускати роботу також. Всім привіт! Мене звати Vladyslav Kushniruk, я лікар-хірург-імплантолог. Можливо, ви бачили якісь мої роботи по тотальним реабілітаціям військових. Я провів вже більше ніж сто п'ятдесят хірургічних благодійних втручань військових, половина з яких це тотальні важкі реабілітації обох щелеп. Ми вирішили відзняти кіно про двох хлопців з різними історіями, з Різним життєвим кредо, але з приблизно однаковими ситуаціями. Ми справились за тиждень, як завжди, стандартний протокол. Імплантація, примірка зубів і здача протезів. Все за сім днів. Не на день більше, не на день менше. Процес самої операції ви зможете побачити на сторінці в Instagram, так як там досить багато кровавих сцен, і це TikTok та YouTube не дуже любить та пропускає. І цим невеличким фільмом ми хочемо показати, наскільки важлива місія повертати хлопцям, нашим військовим, можливість посміхатись, жувати та вести нормальне соціальне життя. Тому що без зубів та зі знімними протезами, які, вибачте мене, випадають, коли ти йдеш по вулиці, нормально функціонувати неможливо взагалі.
Малював картинку, звісно, для себе я дуже страшну, але нічого, не було такої болі, як я собі уявляв, як колись мені там рвали в одного зуба, що боль нестерпна. А цей раз класно, супер просто. Було чуть підпухше, ну, чуть тут було, але зараз нічого немає, все нормально.
Після фіксації протезів буквально пройшло півгодини, і вперше за весь цей час зараз Юра буде відкусувати яблуко.
Вау. Супер.
На здоров'я.
Дуже вдячний команді лікарів, благодійному фонду та всім причетним до цієї програми. Потрібно розвивати такі ініціативи та отримувати фінансування для того, щоб повертати нам, військовим, посмішки. Маю надію, що це все масштабується та такі зуби, як у мене, будуть у всіх захисників нашої країни. Слава Україні!
Бажаю здоров'я. Пройшов тиждень. В понеділок зробили мені першу операцію. Повиривали всі зуби <laughs> старі. І в понеділок вже поставили нові повністю. Можу показати вам. Трошки ще незвично, Улибатися, будемо вчитися заново. Я дуже вдячний всім, хто причетний до цієї програми, всім лікарям. Це дуже важлива місія, тому що ми, бійці, скажімо так, які знаходимося на нулі, дуже потребуємо таку програму. Я дуже надіюсь, що наша держава буде звертати увагу на нас, бійців З С У, і цю програму підвищить і зробить її доступною до всіх, хто потребує. Дуже мало людей, які попадають на цю програму. Хотілося б, щоб вона трошки розширилась, щоб такі усі були зуби, як у мене.
У нас є невеличка традиція, коли хлопцям ми встановлюємо зуби, і глядачі завжди питають, а коли будуть кусати яблуко. Тому е, черговий раз, коли ми кусаємо яблуко і доказуємо, що е, все можливо і за тиждень. Пожалуйста, Руслан.
Дуже смачно. Я вам скажу, пальці в рот не кладіть.
Да. Е, що ви перше поїли, коли ми поставили вам зуби, розкажіть?
Ну, перше зразу м'ясо. Іменно кусав, не нарізав шматочками, а кусав м'ясом. І думаю, на вихідні зробимо шашлички, шампура поїмо.
Ну, теж треба обережно, ви розумієте, спочатку з великими кусками не бавтеся, а потім через два місяці, коли все стабілізується, можна буде.
Ну, за три роки шампура треба попробувати.
<laughs> Хорошо.
З новими зубами.
Тільки що ви побачили фініш нашої роботи. Все зайняло, я повторюся, один тиждень. Повірте, проводиться колосальна робота. Провести реабілітацію одного військового – це дуже величезний труд, більше ніж десяти людей одночасно. Тому цим відео, цим фільмом ми хочемо донести до влади, до фондів, що фінансувати такі проекти дуже важливо. Про руки, ноги дуже багато хто говорить, також дуже багато хто робить, протезування і так далі, але про зуби всі мовчать, бо про зуби що правильно? Соромно говорити. І зараз я хочу подякувати тим людям, організаціям і так далі, хто приймав участь в цій програмі. По-перше, хочу подякувати благодійному фонду Dental Help. Це е, благодійний фонд, який займається виділенням імплантатів швейцарських Штрауман, найкращих у світі.
Та Неодент бразильських, які знаходяться в концерні Штрауман. Далі хочу подякувати, звичайно, зуботехнічним лабораторіям та нашим лікарям. Зуботехнічні лабораторії, які приймали участь в цій програмі, це були Seven Lab та зуботехнічна лабораторія Павла Горба. Також я почав співпрацювати з Національною радою військовослужбовців та ветеранів війни. Медійну підтримку цього проекту мені надає школа англійської мови English Prime, це найкраща школа англійської мови в Києві. Вони також дуже багато допомагають та роблять зборів на допомогу З С У. Якщо ви хочете класно опанувати англійську мову, вам до них.
Свій шеврон нашої бригади.